Сьогодні в програмі «Від суботи до суботи». Огляд ринку дорогоцінних металів, огляд валютного ринку, вартість інвестиційних монет, онлайн-продажі в інтернет-магазині Національного банку України, нові релізи поштових марок від Укрпошти. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 5 квітня 2025 року. Сьогодні субота, і сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути експертний погляд та вичерпну аналітику на новини та події, які відбувались на філателістичному та нумізматичних фронтах України. Вітаю усіх нових підписників, дякую усім старим підписникам, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі під моїми відео. Будь ласка, перевірте підписку, тому що я бачу, що кількість постійних глядачів мого каналу, вона коливається, вона то додається, то стає меншою. Отже, будь ласка, перевірте свою підписку, а також натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати мої усі відео. Отже, почнемо наш огляд з ринку дорогоцінних металів. Сьогодні золото коштує 3052 долари, попри те, що у п'ятницю золото коштувало 3165 доларів. Бачимо, що вартість знизилась аж на цілих 100 доларів. Сьогодні срібло коштує 29 доларів 90 центів, попри те, що у п'ятницю була ціна ще 35 доларів. Отже, ми бачимо, що ринок дорогоцінних металів він падає. Також цікаво зазначити про те, що сьогодні Golden Ratios або співвідношення золота до срібла сьогодні становить 102. І це найвищий показник, який був ще, здається, за часів ковіду, тоді, коли був так само такий великий індекс співвідношення срібла до золота. Отже, бачимо, що сьогодні срібло дуже недооцінено, і бачимо те, що срібло падає у ціні навіть швидше, ніж падає вартість золота. Що буде на наступному тижні, ми всі побачимо.
Поки що я нічого згадувати не буду. Через те, що ви знаєте, що 2 квітня Сполучені Штати вони ввели нові мита, і це найвищі мита, які спостерігались за останні 125 років. І також ми ще пам'ятаємо 1929 рік, жовтень, тоді коли був так званий Чорний четвер. Як надалі будуть реагувати ринки, мається на увазі біржові ринки, ринки акцій, ми будемо спостерігати. Але цього тижня усі абсолютно ринки, не тільки золото падало, не тільки срібло падало, а також падали і акції усіх основних компаній. І зараз ви бачите картину того, що відбувалося цього тижня. Отже, такі от новини, що стосуються ринку дорогоцінних металів, ринку акцій. Тепер давайте перейдемо. Це вперше, мабуть, і, мабуть, ми будемо спостерігати навіть в майбутньому також, що відбувається з вартістю доларів, з вартістю євро. І отже, сьогодні 1 долар США коштує 77 пенні або 0,77 британського фунту. Попри те, що нещодавно американська валюта коштувала 76 пенні. 1 долар США сьогодні коштує 91 євроцент. Бачимо, що євро зміцнилось, тому що ще цього тижня 1 долар коштував 93 євроценти. А що ж з нашою українською гривнею? Сьогодні 1 долар коштує 41 гривню, попри те, що цього тижня він коштував 41 гривню 70 копійок. Сьогодні 1 євро коштує 44 гривні 70 копійок, попри те, що ще у п'ятницю він коштував 45 гривень 70 копійок. Таким був огляд ринку основних валют. І давайте тепер перейдемо до новин з Національного банку України. І давайте перенесемось на 2 або навіть на 3 тижні тому, тому що наших зустрічей не було вже 2 тижні. Отже, 11 березня відбувався продаж в інтернет-магазині Національного банку України. Серед цікавих монет був архістратиг інвестиційний, архістратиг так званий піксельний або архістратиг пам'ятний номіналом 10 гривень. І інвестиційний архістратиг тоді коштував 3737 гривень, а піксельний архістратиг, таке нове прізвисько дали цій монеті нумізмати, він коштував 3000 гривень 737.
Також 11 березня був в продажі Зодіак, срібна монета, дуже цікава, дуже красива, яка мені, власне, дуже подобається. І тоді він коштував, цей Зодіак, 3851 гривню. Також у цей день була в продажу монета «Батьківське щастя», і в інтернет-магазині вона коштувала 210 гривень. На зустрічі колекціонерів ця монета коштує десь приблизно 400-440 гривень. А тепер до наступних продажів, які відбувалися в Національному банку України. І це останній продаж цікавий, передостанній, який був в інтернет-магазині, це було 27 березня. Тоді на початку продажу о 9 годині 59 хвилин онлайн було зареєстровано 9967 покупців. Монети, як завжди, так само, як і 11 березня, вони поступили в продаж після 10 години. І що було в продажі? В продажі була монета Національне агентство по забезпеченню корупції або по запобіганню корупції, вибачайте, забезпеченню корупції. І ця монета коштувала 172 гривні. Також срібний архістратиг інвестиційний, він коштував вже 2449 гривень. Хочу відмітити те, що продаж, на відміну від 11 березня, він був більш-менш рівний. Якщо 11 березня після кожного разу, тоді, коли ви натискали на кошик для того, щоб придбати, додати ці монети, кожного разу вас перевіряли, чи то справді ви людина або не людина. Цього разу це питання Національний банк України питав тільки один раз. І після чого, після усіх перевірок, я от справді не знаю, як вони це перевіряють, чи то скрипт робить, чи то робот робить ці покупки. Воно пройшло більш-менш рівно. Причому моя черга на монети Національного агентства по запобіганню корупції була 2416, а монет було в магазині 17 678. Моя черга за архістратигом Михаїлом була 2519, і таких монет ще було в продажі 3017. Мені якимось чудом вдалося придбати і одну, і другу монету, яку я, власне, і хотів придбати.
Усі вони потрапили в кошик, і я десь за 2-4 хвилини вже оформив свою покупку, а потім зайшов ще з іншого аккаунту, і з іншого аккаунту мені вже архістратига не довелось купити, але довелось купити не монету, вибачайте, а це була медаль Національного агентства по запобіганню корупції. Так само я її зміг придбати ще на другий аккаунт. Ну і до вартостей. Я якось пропустив, я мав вам розповісти, скільки коштують інвестиційні монети. Отже, сьогодні архістратиг Михаїл, інвестиційний продаж на сайті Національного банку України, вартість його зазначена як 2336 гривень. І нагадаю, що 27 березня він продавався за 2416 гривень. По сьогоднішньому курсу вартість архістратига складає 56,5 доларів. Ну і, звісно ж, усе познається в порівнянні. Сьогодні вартість срібного орла в магазині APMEX або на біржі APMEX він сьогодні коштує від 34 доларів 35 центів до 37 доларів 86 центів. Отже, бачимо, що архістратиг коштує 56 доларів, а срібний орел коштує 37 доларів. Отже, маємо ось таке порівняння. Отже, наш архістратиг – найдорожча інвестиційна монета в світі. Таким був огляд новин та подій, які відбувалися на нумізматичному фронті. Тепер давайте перейдемо до інших новин. Але, вибачте, ще знов-таки хочу повернутися до нумізматики. Цього тижня у вівторок був продаж роликів монет на честь Національної гвардії України, і вже таких монет було випущено 10. Зараз ви бачите, як виглядає ця монета. І мені пощасливилось її придбати, але тільки не в крамниці Національного банку України. Ну і ще одна така от покупочка в мене. Це пам'ятна медаль або пам'ятний жетон Володимир Ольгердович. І цей жетон першого українського міжнародного банку. Ось такий жетон я просто придбав на аукціоні або на іншому аукціоні. Ну і вже ж нарешті давайте перейдемо до новин філателії. 2 квітня, так само як і в інтернет-магазині Національного банку України, відбувався продаж, а на головпоштамті відбувалося спецпогашення на честь 45-ї окремої артилерійської бригади імені Мирона Тарнавського. Я вже зробив репортаж з цієї події, ви вже його змогли передивитися. Ну, була дуже цікава програма, була презентація, і зараз ви бачите конверт з тієї презентації. Тут бачите і спеціальний штемпель, який застосовувала Укрпошта, а також ще й каше. Причому каше це зазвичай це клубне каше, але це каше ще й інше каше, це командирське каше, і воно було виготовлено Київським товариством філателістів, і воно зараз знаходиться у бригаді. І автографи. Це автограф командира артилерійської бригади, це його заступник і автор марки, конверту, а також листівки, з якої ми робили картмаксимуми. Здається, вони ще є в інтернет-крамниці Острову Скарбів, можете її придбати. А також ще лімітований випуск ось такого конверту. Так само він був випущений Київським товариством філателістів. Таких конвертів було друковано 350 примірників, таких листівок, з яких ми робили картмаксимум, було 200 примірників. Отже, можете порівнювати наклади просто марок, наклади монет і з такою от продукцією. Також ще Київське товариство філателістів підготувало ось таку презентаційну папку. Це вже друга презентаційна папка, яку випускає Київське товариство філателістів. Перша папка вже стала раритетом. Вона у одному екземплярі ще є досі в крамниці Острову Скарбів. Якщо ви не встигли її придбати, можете придбати зараз, тому що вона перша і через те вона така цікава. Це вже друга папка, вона так само вже раритетна. Чому? Тому що таких папок усього-навсього 160 примірників було друковано. Я в своєму репортажі вам показував, що входить до складу цієї папки. Отже, до складу цієї папки входить ось такий малий маркований аркуш, але не 6 марок, як робила Укрпошта, і вартість того набору була 700 гривень. А тут ми бачимо 9 марок. Автор так само Володимир Таран.
Таких аркушів друковано так само, скільки і папок, 160 примірників. І також ще дуже цікавий, дуже красивий конверт зі спецпогашенням. І тут ви бачите, що тут був застосований штемпель ще червоного кольору. І таких конвертів саме з таким штемпелем червоного кольору також дуже і дуже мало. Ну, здається, їх так само, скільки і папок. Ось таке було спецпогашення у вівторок, а у четвер, чи, здається, вибачайте, в п'ятницю, так, в п'ятницю вийшов поштовий блок, в склад до якого входило 6 марок. Зараз ви бачите усі ці маяки. Це конверт першого дня, який можна було зробити у п'ятницю, а також ще карт-максимуми. Ось так от вони виглядають, що також можна було зробити. Ну і ще я хочу вам ще показати ще ось такий презентаційний аркуш, який було зроблено на інше спецпогашення місто Героїв Маріуполь. Дуже тривалий репортаж, тому що дуже багато було гостей, дуже багато було промов на презентації цих поштових марок. Там, здається, репортаж мій тривав більш ніж 40 хвилин. Будь ласка, передивіться, якщо ви його не дивились. І ще ось такий от був зроблений презентаційний аркуш. А також ще пошта Острову Скарбів. Я інколи отримую ось такі дуже красиві, дуже цікаві конверти. Це так само робиться хронологія або історопис того, що відбувається під час війни. І ви бачите дуже красивий, дуже цікавий конверт, який було відправлено 24 березня. І ще що, завтра я буду відвідувати Нивки, і якщо комусь цікаво, я завтра зможу для вас придбати і відправити цінник паперових грошей України, а також цінник пам'ятних монет України. Друзі, ось такий сьогодні наш коротенький огляд новин та подій на нумізматичному та філателістичних фронтах. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Дякую за ваші вподобайки, коментарі до мого відео. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!